Граю проти шахіста зі Сполучених Штатів. На дошці захист Алехіна Е4 кінь F6. Теоретичний хід Е5, кінь D5. D4, мабуть, буде. D4, D6 – це теоретичні ходи все. Так, це D, ну тут, в принципі, Е D також є, тому не буду квапитись. Побачу, як зіграють білі. Кінь F3. Так, можна вивести слона на G4. Слон C4. Поквапився я з ходом слон G4, тому що він тепер є зачіпкою для атаки білих. Якщо прибираю на B6, він може пробити на F7 слоном, з темпом вивести. Він не буде мінятися. На G5 дасть шах і забере слона, виграє пішака, зіпсує рокіровку. Якщо на B6, в мене немає часу, він буде бити на F7. Е6 доведеться грати мені, щоб перекрити квадрат F7. Слона цього небезпечно на C4. Е6. Ну, в принципі, ця позиція не псує, тому нічого страшного. Напав на слона, хоче позбутися зв'язки. Відійшов. Якщо нападе на слона G6, відійду. В принципі, все добре, нема нічого страшного тут у чорних. Побудував по діагоналі пішаки. Нападу на слона. Напав на слона на C4.
Можу розмінятися, вскрити лінію D, поміняти ферзів і зіпсувати рокіровку білих, але в них є хід проміжний G4. Тому цей варіант не проходить, краще кінь C6. Буду створювати тиск на квадрат E5. Кінь C6. Загрожує на E5 взяти пішаком. Позбавляються зв'язки небезпечної білі, але таким чином прослабляються чорні поля. Якщо кінь піде, то чорні поля залишаться без захисту. Рокірувався. Так, пробив, щоб лінію відкрити. Конем взяв. Ну, коня тоді, звісно, я цього можу знищити. І квадрат H4 залишається без захисту, можна поставити туди ферзя, зайти по слабим полям. Міняти ферзів недоцільно в такій позиції, тому що є атакуючий потенціал. Так, F3 рокіровку, мабуть, краще. Атакувати можна короля на королівському фланзі. Рокірувався. Загрожує H5. Можу вивести на E3, щоб я не пішов на C5 слоном. Перекрив слона, тепер в мене є хід H5, тому що в нього немає ходу G5, він пішака не може вперед просунути. Слон перекритий. І я таким чином можу вскрити лінію H і атакувати короля білих по цій лінії. Не дуже охайно зіграли білі, і я цим користуюсь. H5. Тепер лінія відкриється, навіть не міняю ферзів. Тоді б'ю, мабуть, на G4, щоб створювати тактичні загрози, небезпечні для білих по лінії H. Так, лінію відкрив. Якби не було ферзя, на H2 був би мат. Якщо відволікти його, взяти на E4 слоном, він не буде би F3 є. Не проходить тактика. З відволіканням захисника тактика не працює, якщо зв'язати пішака попередньо на C5, так і зроблю.
Щоб пішак F2 був прикутий і не рухався. Але в нього кінь F3, я кінь F3 зіграв. Так, мабуть, єдиний хід H7, щоб батарея по лінії H працювала. Загрожую я зараз побити коня, якщо він не відійде на E4. Так, ну в мене тоді є тактика. Ладью він не може брати, бо я проб'ю на F3. Слон E4. Бере, я беру на F3, він не може брати через мат на H2. Ну, ладья за дві фігури — це непогано. Це добре для чорних. Тактика. Втрачається фігура. І не можуть білі взяти на F3. Відійшов, ну тоді взагалі ціла фігура. Я ж б'ю на F3. Він б'є на H7, я б'ю, і не можна брати ладью D8 через мат на H1. Це ціла фігура тут вже виграна. У чорних забираю фігуру, забрав, загрожує мат, один хід на H1. Білі, мабуть, бачать, але думають, якщо з України, то можуть вимкнути світло, і я не встигну поставити мат. Усяке може бути. Взяв, до кінця грає. Ну тоді мат. Мат.